Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, чи хоронить церква самогубців?
Насправді церква самогубців не хоронить, тому що самогубство – це є гріх. А гріх – це є свідомий і добровільний переступ закону Божого. Будь-яка людина, яка не має усвідомлення або під якимось іншим впливом, психічним, психологічним, моральним, не витримуючи, вчиняє якийсь важкий вчинок щодо свого життя і завдає собі смерті, тоді явно це не є свідомий вибір. Тому церква, так, публічно вона не проводить похорон, але завжди старається бути з родиною, яка перебуває насправді у важкому стані. І коли є потрібно, приходить разом з ними на цвинтар і молиться за ту спочилу душу. Але ця молитва є, власне, тим знаком довір'я до Божого милосердя. Коли кажемо: Боже, якщо ти хочеш, прийми цю душу. І тим самим рідним і близьким пригадує про милосердного Бога, який кожного з нас дуже сильно любить.